Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала перший проректор з науково-педагогічної роботи комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пані Ольга Рябоконь. Пані Олю, я вас радий бачити.
Я також дуже рада вас бачити, як завжди.
Як завжди. Ми зустрічалися регулярно цього року з вами, почали зустрічатися із представниками вашої академії, тому що є про що говорити, дуже цікавий виш і дуже цікаві послуги напрацювання, навчання, педагоги, тема. Ну, цікаво, дійсно, дуже-дуже цікаво, тим більше тут близько, тут в центрі ви знаходитесь, так що дуже-дуже близько до нас. А тим більше, я так думаю, що є певний символізм в сьогоднішній нашій зустрічі. Скоро ми заходимо в навчальний рік, скоро всі навчальні і дошкільні, шкільні, вища школа, середня школа, початкова, активно зараз про це думають, і кожен вирішує свої питання, бо у кожного є, як правило, загальні і є невеличкі свої, або навпаки, невеличкі загальні і величезний віз своїх питань. З якими питаннями ви зараз приходите до нового навчального року?
Так, новий навчальний рік 2024-2025 обов'язково буде переможним. Це наше гасло, це найважливіше.
Так. Угу.
І тут в контексті цього, звичайно, ми хочемо розпочати і похвалитися набором. І дуже дякуємо всім, хто обрав саме наш заклад, комунальний заклад вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти. І ми здійснюємо набор на спеціальності управління та адміністрування, психологія та екологія.
Ще здійснюєте?
Ще здійснюємо, тому хто бажає стати студентом, я вас запрошую на Грушевського 13. Ми дуже раді вас бачити.
До якого, ну, знову-таки, це може здаватися такою рекламою, хоча, в принципі, рекламою, бо воно рахувалося десь влітку, там в червні, в липні, це точно пряма була реклама.
Так.
До якого числа у вас зміщені моменти набору?
Ні, все відбувається відповідно до всіх абсолютно нормативних документів Міністерства освіти і науки України, тому як і всі вищі навчальні заклади, ми ще маємо право і робимо це, здійснюємо додатковий набір.
Так.
І дуже важливо сьогодні хочеться акцентувати увагу на тому, якою популярністю користується освіта. От ми, мабуть, зрозуміли за цей період непростий, за 2,5 роки, наскільки важливо володіти різними навичками.
Угу.
Ми колись з вами починали ефір з ключових умінь і навичок.
Угу, угу.
І от сьогодні ми бачимо мотивованих людей, впевнених в собі, людей, які хочуть змінити професію, спробувати щось нове для себе і точно отримати результат. І от наскільки вже важливими сьогодні, необхідними стають, да, такі професії, як психологія, тому що ми розуміємо чітко для себе, як реагувати на різні виклики, які є. От в понеділок показав нам дуже добре це. Да?
Угу.
Це був такий гарний приклад стресостійкості Як себе організувати, організувати свою сім'ю, як допомогти дитині, адже завжди ми розуміємо, так як і в літаку летимо. Спочатку ми одягаємо маску на себе, тобто себе приводимо в баланс, а потім ми вже допомагаємо іншим.
Угу.
Управління адміністрування, як сьогодні в цих умовах, які в нас є освітніх втрат, тих ризиків, яких ми маємо, тому що колективи, зрозуміло, що можуть знаходитись не тільки в місті, можуть і за межами нашого міста, за кордоном. Як організувати цю роботу, як зробити так, щоб все працювало step by step, і дійсно ми отримали результат. Ну і, звичайно, екологія. Коли ми говоримо про якість освіти і дуже такі популярні теми моніторингів, то перш за все давайте почнемо з якості життя. Якість повітря, якість питної води. І це все дозволяє нам точно стати кращими і впевнитись в тому, що ми будемо мати гарне і якісне життя. Тому це така реклама.
Оль, от це реклама. І от остання теза, якість життя, якість повітря, якість води. От це мене, я як Вінні-Пух.
Так.
Довгі розумні слова мене тільки дуже збентежують, і я от, ну, розчаровуюсь. Відверто тобі скажу.
Так.
Це питання вже зовсім інших якби груп і підрозділів, і взагалі організацій, які мають дивитися і за нашим повітрям, і за нашою водою, і за всім, за всім. А мене інше цікавить. Мене цікавить, чи можна приблизно хоча б сказати, яким чином змінився, не змінився набір ваших слухачів і ваших, ну, спудеями їх ніяк не назвеш. Навіть от віковий, професійний, більше стало лікарів, більше стало якої ланки, з якої ланки до вас більше йдуть. Адже це не просто студенти. Це люди, от як ти сказала, вони дуже-дуже усвідомлено приходять до вас. Це люди, які вже мають одну вищу, дві вищих, а можливо і більше освіт, які приходять до вас, вони чітко знають, що вони хочуть. У них чіткі вимоги, у них чіткі
Є потреби, да, замовлення.
потреби, дуже-дуже, да.
Угу.
От як?
Так, вікова категорія однозначно змінюється. Ми маємо на сьогодні слухачів від 18 до 60 років, і таких ми також маємо. І однозначно це абсолютно різноманітні професії. Наприклад, дуже популярно сьогодні стало здобувати знову вищу освіту поліції, тому що зрозуміло, що постійно знаходяться в стресі, і їм потрібно щось нове для себе опанувати, да, якісь нові такі скіли отримати.
Угу.
І тут також хочеться звернути увагу на те, що це абсолютно, як ви сказали, правильно мотивовані люди. Тобто вони розуміють, для чого їм ця освіта потрібна. І коли вони до нас приходять, відповідно до їхніх запитів, вони завжди отримують зворотній зв'язок і результати. Тут ми точно можемо сказати, що це вже така дуже гарна командна робота, тому що коли є вже досвід певної професії, і ти знаєш, як там відбувається, це все, да, ланцюжком працює, і тут щось нове для себе, особливе, і точно ми тоді і радіємо від того, коли вони досягають нових успіхів, коли вони приходять до нас і розповідають про те, наскільки вони стали успішними, використовуючи знову-таки вже нову освіту.
Угу.
І що дуже важливо для нас, що ми також маємо і раду по захисту дисертації доктора філософії. І от коли є вже така наступність, да, бачимо, людина навчалась у нас в магістратурі, потім пішла в аспірантуру, успішно захистила дисертацію, ми розуміємо дійсно, що так, все, результат є, чудово, воно ще й впроваджується дійсно практично в життя, тоді однозначно це успіх.
Ну, це з одного боку успіх, з іншого боку, це перспектива. Людина приходить до вас, маючи вже певний багаж знань. У вас, як ви сказали, відбувається таке відшліфовування, і конкретно виходиш на певний свій проміжний фінал. Фінал – це дисертація, і ти отримуєш наукове звання.
Так, і ти вже маєш змогу викладати і ділитися своїми знаннями з іншими.
Це так. Угу.
Це також досвід, однозначно.
А це кар'єра. Це кар'єра. Як не крути, це кар'єра. Це дуже, дуже класно, дуже круто.
Однозначно. Так.
Так, тепер програма захисту країни.
Так.
Декілька слів. Що це за програма? І це не просто програма, а це оновлена програма. Що таке оновлена програма захисту країни?
Оновлена програма захисту України направлена на те, щоб дійсно наші діти на уроках захисту України отримували повністю комплексні практичні навички і були готові абсолютно до всіх викликів, які є. Вона повністю змінена і оновлена, над нею працювали експерти міжнародних організацій, над нею працювали діючі військові, бойові військові.
От методологія, от цікаво. Угу.
Так, тому що, щоб побачити, що важливо, да, для того, щоб захистити країну, які найперші кроки потрібно зробити, коли ти перебуваєш там безпосередньо в зоні бойових дій, які основні завдання там виконуються і який ми маємо отримати результат. І це така комплексна програма, яка дозволить дитині дійсно побачити від історичних моментів до практичних моментів, до медичної підготовки, робота з дронами, як відбувається абсолютно цей весь процес і дійсно, що робити в тих умовах, коли країна знаходиться у війні.
Ми до цього були раніше не готові в такому загальному, ну, скажімо, повному обсязі. Всі ці теми не пропрацьовували, да, окремі модулі взагалі їх в нас не було. На сьогодні, звичайно, перше, це величезний виклик перед всіма громадами, тому що за допомогою тієї субвенції, яку надала держава, ми зараз створюємо осередки. Відповідно, в цих осередках діти зможуть абсолютно всі практичні навички використовувати, будуть залучені спеціально фахівці, які чітко розуміють, да, ті основні завдання, які на сьогодні потрібно виконати. І ми впевнені, що ми такий гарний результат отримаємо. Плюс наші міжнародні партнери наголошували, так, на тому, що дійсно це важливе завдання, важлива робота, тому що однозначно освіта в умовах війни, вона має рухатись далі, вона точно має реалізовувати всі ті реформи, які заплановані. І це такий і знаковий точно крок для нашого ворога. Тому що саме зараз, не дивлячись ні на що, ми можемо цю програму оновити, ми можемо навчити вчителів, започаткувати її реалізацію. І дійсно дитина комплексно отримає таку дуже гарну базу знань. І вже навіть такі перші питання, які повинна знати дитина, коли щось відбувається, домедична підготовка, да, як от що робити в умовах поранення, такі основні перші кроки, це вже буде необхідно для всіх, і ми впевнені, що все населення дійсно буде знати, що робити. І окремий модуль тут приділений інформаційній грамотності, інфомедійній грамотності, в принципі, що дуже-дуже важливо.
Угу.
І на сьогодні ми вже бачимо, що все ж таки в нас є з цим проблеми, да, коли є фейкова інформація або якась перекручена інформація. От як ми повинні сприймати інформацію, що ми можемо поширювати, що категорично не можемо, і як ми повинні діяти в тій чи іншій ситуації. Тому однозначно це дуже-дуже важливо, необхідно сьогодні. І тут, дякуючи нашим міжнародним партнерам, по-перше, за підтримку, а по-друге, за потужну фінансову підтримку, почнемо з цього, ми можемо реалізовувати дійсно цей проєкт і втілювати його в життя.
Все одно я хочу поставити питання стосовно методології, тому що я не пригадаю зараз країни Центральної Європи, за винятком тільки Балканського конфлікту, який був. Я не пригадаю зараз країн, яка би переживала зараз те, що переживає Україна. От методологія.
Так.
В основу методології, якщо іноземці нам так допомагають, і ми щиро вдячні їм, що лягло? Американська школа або американський підхід, європейський підхід, натівський підхід, Тому що в будь-якому випадку в центрі питання все одно залишається дитина. Ви навчаєте викладачів, у вас є педагоги, педагогам ви додаєте або просто робите абсолютно новий апгрейд в цих знаннях, вони приходять на своє робоче місце і вони починають працювати з дітками. Що лежить в методології?
В основу лягли розробки наших військових, які реально були діючі військові, військові вчителі, які раніше викладали цей предмет захист України, зараз вони перебувають на фронті і повернулися.
Угу.
І, звичайно, це експерти НАТО, які абсолютно проаналізували цю всю програму. І саме така командна робота комплексна дозволила нам отримати цей результат. Ця типова програма, вона розрахована на 150 годин, це поки що буде база, потім розширена 270 годин. І обов'язково всі вчителі, які будуть викладати цей предмет захист України, вони це навчання пройдуть, і це навчання буде організовувати і проводити наша Академія безперервної освіти. І тут, звичайно, це і величезна відповідальність, і ми розуміємо, наскільки це важливо. Тому що дійсно сьогодні всі ми маємо почувати себе в умовах безпеки, найважливіше. От коли ми говоримо про різні дослідження, які в нас є міжнародні, ми багато про це з вами говоримо.
Угу, угу.
Перше, про що говорять сьогодні фахівці, міжнародні експерти, це, звичайно, що дитина має відчувати себе щасливою і вона має бути у безпеці. Що таке щастя? Коли ти дійсно спокійна, в безпеці, все добре і впевнено можеш рухатись далі крок за кроком і, відповідно, всі ці знання використовувати і для себе розуміти, як рухатись далі.
Угу.
І тут також дуже важливо, що всі програми, які сьогодні розробляються, адаптуються, вони всі також враховують те, що діти навчаються як в очному режимі, так і вони можуть перебувати в укритті, і цей час буде, зрозуміло, що не завжди в укритті, да, вони мають змогу продовжувати навчання. І як цю програму змінити для того, щоб дистанційно певні форми роботи виконувати, тобто і офлайн, і онлайн. І дуже важливо, що це розуміють сьогодні наші міжнародні експерти, тому що коли вони нам допомагають в цьому питанні, то вони одразу чітко ставлять такі основні завдання. Да? Ось програма онлайн, як ми її робимо, і офлайн, з урахуванням того, що, да, на жаль, але може бути повітряна тривога, ми не знаємо, скільки вона буде тривати, і от в цей період.
Угу. Нюанси програми.
Да, да.
Від такої, я грубо зараз кажу, мілітарі програми, мілітарі напрямку, я хочу перейти до іншого, тому що ще одна програма – це підготовка вчителів англійської мови.
Угу.
А знову-таки, Американці нам допомогли. Американська рада, так?
Так, американські ради і британська рада, дякуємо за постійну співпрацю, за такий дуже гарний конект. І тут однозначно це безперервний постійний зв'язок. Не можемо не відмітити цю дружбу, тому що дуже важливо, коли вчителі отримують оцю підтримку. Особливо методологічну підтримку, да? Наскільки важлива методологія, тому що вчитель чітко розуміє для себе, що він може взяти в руки різні варіанти і вибрати той, який підходить саме йому. І американські ради розробили програму, проаналізувавши освітні втрати і освітні розриви. До цієї програми, звичайно, були залучені і є розробниками наші вчителі. Тут хочеться відмітити нашу вчительку, заступницю директора з Хмільника Галину Терентьєву, яка є однією з розробниць цієї програми. Там, де діти зможуть дійсно за допомогою різноманітних завдань, ми розуміємо, в іноземній мові їх може бути величезна кількість, вони можуть надолужити оці освітні втрати, освітні розриви, і ці прогалини дійсно, в них не буде вже цих прогалин.
Дуже багато, так. Угу.
І тут така робота, дуже важливо, що вона сьогодні проходить онлайн. Ми дуже цінимо ці онлайн-зустрічі. Нарешті ми маємо можливість так зустрічатися, бачити один одного. Це набагато продуктивніше.
Угу.
І точно на сьогодні вчителі отримують такий дуже гарний комплект цих завдань, які можуть далі під себе адаптовувати, можуть змінювати і, реалізуючи, отримати той результат, коли дитина говорить. Наскільки нам приємно, да? Коли до нас приїжджають гості, чи наші діти подорожують.
Ну, це один із показників.
Так, найважливіший показник. І нема оцього бар'єру, нема страху.
Угу.
Да? Дитина виходить і вона не боїться говорити. І ось це таке завдання, яке ми ставимо перед собою, найважливіше, для того, щоб дати вчителю абсолютно всі ті інструменти, для того, щоб дитина заговорила.
Угу.
І тоді набагато яскравішим стає цей світ, це точно.
А на цьому я можу поставити три крапки, і умовно так, офіційна частина нашого ефіру зараз саме завершується. У нас залишається буквально 2-3 хвилинки, і ці питання, які зараз прозвучать, я дуже вас прошу не сприймати серйозно, вони дійсно несерйозні, і так само легко абсолютно відповідати. Вони короткі, і прошу вас сказати, так чи ні.
Окей.
А от, наприклад, пані Олю, чи правда, що в академії є таємний клуб любителів спати на лекціях?
Так.
Окей. Як часто в академії проводять курси з виживання для викладачів, які потрапили в полон студентських запитань?
Раз на день.
Який ви знаєте найкращий спосіб переконати викладача, що домашнє завдання було виконане, навіть якщо його і не було?
Усмішка.
Так. Чи правда, що в кабінеті декана є секретна кімната, де зберігаються всі загублені студентами ручки та зошити?
Правда.
Чи можна отримати додаткові бали, якщо написати есе про те, чому кава важливіша за навчання?
Вже правда.
<laughs> Як часто студенти академії використовують свої знання з маркетингу, щоб продати викладачеві домашнє завдання?
Я думаю, що використовують, напевно.
Як часто? Мабуть, є. Ну, так, ну невідомо, да? Вам ніхто, да?
Невідомо.
А чи правда, що в бібліотеці академії є книга, яка може навчити студента готувати найсмачнішу каву у світі?
Так, це правда. Найсмачніша кава в світі в мене в кабінеті, я вас запрошую.
А це вже реклама.
Так, це вже реклама.
<laughs> Перший проректор з науково-педагогічної роботи комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пані Ольга Рябоконь сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Олю, я дуже радий вас був бачити і дуже радий був з вами сьогодні спілкуватися, в принципі, як і всі минулі рази, адже це все дуже весело, динамічно, класно і, що найцікавіше, це все дуже і дуже інформативно.
І я також.
Тому наш ефір будуть ще передивлятися і передивлятися. Щиро дякую.
Навзаєм. І я вам також дуже дякую.
Ну що ж, ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу. Це я звертаюся до наших глядачів і слухачів, після чого будуть, звісно, новини, ну і наш музично-інформаційний ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.